Збільшити кількість ліжкомісць задля надання якіснішої медичної допомоги. Керівництво Центральної міської клінічної лікарні Івано-Франківська розповіло про деталі чергового міжнародного проєкту. Цього разу головним партнером виступив румунський медзаклад. Що передбачає співпраця, дізнаєтесь просто зараз.
Більше двох мільйонів євро, частину з яких спрямують на потреби Центральної міської клінічної лікарні. Саме такий бюджет міжнародного проєкту. Його основна мета – покращити безпеку у сфері охорони здоров'я через оновлення служб швидкої допомоги та кращий контроль над інфекційними хворобами.
Цей проект є дуже важливий, дуже цікавий. Ми, ми з ним працюємо з нашими партнерами, це лікарнею СІЕТ з Румунії, на, по, по цьому транскордонному гранту. Кошти, які були виділені для реалізації цього проекту, вони йдуть на реконструкцію і добудову корпусу номер А. Ми будемо покращувати наші приміщення, збільшувати кількість приміщення для того, щоб був інфекційний контроль, якість надання екстреної медичної допомоги.
Dar dincolo de proiectele cu finanțare europeană, avem o colaborare extraordinară între cele două spitale, cu schimb de idei, de protocoale medicale, de experiență, a doua opinie.
Ми підтримуємо дуже тісну співпрацю у плані обміну досвідом, у плані навчання, обміну медичними протоколами і сподіваюся, що ця співпраця триватиме і надалі. Ще одна сторона нашої взаємодії – це принесення в Україну європейських стандартів, які є більш новими та більш сучасними.
Și un alt domeniu în care colaborăm este pe partea de proiectare tehnică, în sensul aducerii în Ucraina a normativelor europene care sunt mai noi în clipa de față și care sunt deocamdată în pregătire legislativele noastre, dar respectă normativele noastre, deci sunt superioare în momentul ăsta.
Ці стандарти торкаються не тільки питань забезпечення сервісу медичних послуг, це у першу чергу технічні питання і адаптація цих проєктів для того, аби вступ України в європейську спільноту був набагато легшим і кращим.
Потреба у додаткових квадратних метрах у Центральній міській клінічній лікарні з'явилася ще до повномасштабного вторгнення ворога.
Ця проблема ще стала за часів ковіду, коли був у нас величезний потік пацієнтів і лікарня була максимально переповнена, наші пацієнти знаходилися на коридорах, місць, ліжкомісць в палатах не вистачало і практично вона продовжується до сьогоднішнього дня.
Міжнародні проєкти – поширена практика для Івано-Франківська. На сьогодні у місті реалізовують близько двадцяти таких ініціатив.
Це дуже важливо, що ці кошти залучаються з міжнародної допомоги. Є співфінансування міста десять відсотків, тобто це наші кошти міського бюджету, але дев'яносто відсотків це є кошти Європейського Союзу. І для нас дуже добре, що ми налагодили велику кількість проектних заявок. Не все виграємо, але дев'ятнадцять проєктів станом на сьогодні на стадії того чи більшої реалізації в місті Івано-Франківську.
Реалізація проєкту Центральної міської клінічної лікарні у партнерстві з румунським медзакладом триватиме до початку дві тисячі двадцять сьомого року.